Бажаю міцного здоров'я. Я командир першої танкової роти, 151-ша окрема механізована бригада. На війні з першого року, з першого дня пройшов путь від солдата до командира роти, від піхоти до танкіста. Ні, взагалі ні. Взагалі ні, це більшість з них добровольці, мобілізовані. Ну, кожен з них знає і розуміє поставлену перед ним задачею, виконує в повному обсязі, готовий виконувати її постійно, абсолютно врівноважений і, саме головне, патріотично настроєна людина. Кожен член екіпажу, навіть, ну, скажу повністю за батальйон. Танків роль не змінилася, вони це як були бойові машини, які несуть смерть, страх для орків. Єдине, що змінилося, це застосування їхнє, тому що танк раніше був це непомітна одиниця, що ми міг вискочити з посадки відпрацювати. Зараз танчик ведуть вже, мабуть, з його міста виїзду. І основні ураження зараз це не птури, не РПГ. Наразі це FPV-дрони на оптоволокні. Дуже багато було у нас уражень саме в районі Великої Новосілки, ми там працювали. А так, взагалі, це дуже грозна сила. Це машина, яка може своїм таким одним виглядом, одною такою своїм появою на полі бою змінити повністю ситуацію, внести свої корективи на карті бойових дій. FPV. FPV. Є реби, є мангали захисні, що нам варили, допомагали в захисті машин, але все одно ураження йдуть, шукають слабкі місця у танків. На кожному напрямку відпрацьовують ворожі дрони по різним місцях. На одному напрямку працювали в основному в МТО, моторні отсеки. Перейшли на інший напрямок, працюють в сторону мехвода, намагання уразити мехвода, обездвижити машину. Ну, сама головна проблема – це FPV. Танкових я ми не участвували, виїжджали, не встигали, або танк вже був противника уражений, це було на Кураховському напрямку. На БМП виїжджали, на БТРи з піхотою противника також виїжджали. Це було на Покровському напрямку.
Звичайно, є. Так, є. Є хлопці в нашому підрозділі, але вони прийшли з іншої бригади, вони участвували, вони були в контрнаступі на Харківській області, участвували в танкових боях, кажуть, це зовсім інше ураження, зовсім, зовсім інше від бою. І ну, я сам розумію, це ж ти працюєш напроти такої самої грозної машини, як і твоя. Це те ж саме ураження можна нанести як тобі, так і противнику. Та, в принципі, нічого не змінилося. Єдине, що помінялося, це топографія. Напрямки такі, що, ну, сам робити стрімкі танкові прориви, тому що напрямки на просуванню там один, максимум два. На Покровському або на Кураховському, що ми могли приїхати на одно і те же там населений пункт з двох, з трьох, з п'яти різних сторін. Тут такого нема. Це, ну, це опять топографія. Ну, це Кураховський напрямок. Ми працювали з 35-ї бригади морської піхоти. Хлопці заїжджали в село, яке вже було повністю під орками, відпрацьовували, розбирали, уїжджали, робили плацдарм для наступу піхоти в дальнейшому на цьому село. Хлопці на Покровському напрямку за день 5, 6, 7 виїздів напряму. Хлопці, тобто, зранку виїжджають, відпрацьовують по селу, повертаються в район очікування, догружають БК, знов виїжджають на роботу і так працюють на знос повністю. Кожен екіпаж отримував влучання FPV-хами, кожен екіпаж, в принципі, кожна коробочка отримувала ураження, поверталася обратно. Хлопці переводили дух і їхали знову працювати. Головна мотивація – це повернутися до себе додому, почути тишу, не чути тривог повітряних, знати, що Україна перемогла, саме перемогла. Повернутися до того життя, в якому я проводив його до 22 лютого 22 року. Просто повернутися в те саме життя, яке було до війни. Це головна мотивація, головна рушаща сила, яка дає там натхнення і сили для перемоги. Від себе можу сказати, що війна вносить корективи застосування бойових одиниць, бойових машин наших. Багато дронів, багато FPV, багато ураження. Хлопці виконують свої завдання на відмінно, хлопці, не зважаючи ні на що, продовжують тримати оборону, продовжують нести службу свою, ризикувати життям, віддавати саме дорогоцінне, що у них є, здоров'я і свій час для перемоги нашій у цій важкій війні.